п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року ухвалили унікальний документ – «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Завдяки цьому документу вдалося підтвердити суспільний устрій та організацію держави Гетьманщини, одним із головних авторів якої був гетьман Пилип Орлик, який хотів звільнитись з-під московського ярма тиранського гніту Петра Першого. То як українцям вдалося створити одну з перших конституцій в Європі? Ми зібрали найпопулярніші міфи в інтернеті, аби разом з істориком розібратись, де правда, а де вигадка. Гетьман Пилип Орлик продовжив справу Івана Мазепи.
Саме так, Пилип Орлик був соратником Івана Мазепи, генеральним писарем при гетьмані. Після того, як об'єднане козацьке і шведське військо Карла дванадцятого і гетьмана Івана Мазепи зазнало поразки в Полтавській битві в тисяча сімсот дев'ятому році, і внаслідок поразки їм довелося відступати, і військо запорізьке, війська підвладні гетьману Івану Мазепі, відступили до міста Бендери, це сучасна Молдова, на той час це була Османська імперія. Власне, там Мазепа помер, і наступного тисяча сімсот десятого року гетьманом став Пилип Орлик.
Документ Орлика – не конституція, а лише договір між гетьманом і козаками.
Насправді це так. Він називався «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Це більше латинська його назва, тому що, власне, слово «конституції» вжито в множині, і воно означало закон. Тобто слов'янська українська назва – це договори і закони прав і вольностей війська Запорізького. І цей документ був договором, укладеним між новообраним гетьманом Пилипом Орликом та козацькою старшиною і козаками. Це важлива пам'ятка суспільно-політичної думки, яка засвідчує, що, власне, тодішня українська еліта мислила в річищі загальноєвропейських філософських і політичних ідей і поглядів на, власне, організацію держави. І, по суті, це, ну, такий був етап, етап на, на шляху утвердженні демократичного правління і демократичних цінностей.
Конституція не мала юридичної сили.
Її схвалила старшина козацька і козаки, коли цю конституцію, цей документ було ухвалено. Крім того, його пізніше затвердив король Швеції Карл дванадцятий в якості протектора України, оскільки конституція Пилипа Орлика передавала Україну під протекторат шведського короля. І під час походів Пилипа Орлика на територію України, з, оскільки Конституція була ухвалена в місті Бендери, що було тоді частиною Османської імперії, військ, козацькі війська Пилипа Орлика здійснювали походи в тисяча сімсот одинадцятому році на територію Поділля, а також дійшли до Білої церкви і на тих територіях, зайнятих військом Пилипа Орлика, діяли і мали силу положення Конституції Пилипа Орлика.
Існують два варіанти Конституції Орлика, які зберігаються в Швеції та Росії.
Староукраїнською мовою був складений оригінал, який призначався для козацької старшини і козаків, а латинськомовний оригінал, вочевидь, призначався для шведського короля, оскільки в ті часи латина була міжнародною мовою. І, відповідно, гетьман Пилип Орлик латинську версію взяв із собою під час подорожі до Швеції, і через це в тамтешніх архівах вона і залишилася. Оригінал староукраїнською мовою за найпоширенішою версією, версією привезли із собою на територію Російської імперії козаки, які, які поверталися з еміграції.
Минуло більше ніж триста років, відколи ухвалили Конституцію Пилипа Орлика. А Україна і досі намагається дати відсіч російському агресору. Тож вчимо історію, аби не стати жертвою кремлівських побрехеньок.